Враховуючи, що жінки досить емоційні, і в цьому наша особливість, інколи виходить так, що коли нас кидають або відбувається якась ситуація конфліктна, дуже хочеться наговорити, написати, піти перефарбувати волосся, обрізати волосся, потім його наростити. І ще багато чого, про що досить таки швидко починаємо шкодувати, і за що може бути дуже соромно, бо потім і виправити буде складно, і щось зробити складно. Так от, емоції можна контролювати, з цим потрібно працювати, але первинно можна взяти для себе досить таке просте правило. Правило називається сімдесят дві годин. Чому сімдесят дві години? Тому що психіатри говорять про те, що можна стабілізувати стан людини після нервового зриву. Я не кажу, що вивести в норму, але стабілізувати можна. Що ви маєте зробити в першу чергу? Я зараз говорю не про той випадок, коли ви з людиною живете в одній квартирі і на сімдесят дві години ви його викреслюєте життя, бо це буде така жорстока маніпуляція. А в тому випадку, якщо ви з людиною не контактуєте постійно, але вам так хочеться щось зробити, якось вколоти побольніше. Так от, ви перше, що робите, прописуєте свої емоції. Без відмазок, ви пишете чітко і зрозуміло. Мені боляче, тому що я сержусь, тому що я ненавиджу, тому що... І багато чого, що може звучати досить таки страшно, але ми люди, ми це можемо проживати, і це нам притаманно. Тому ми це все прописуємо. Коли ви їх прописуєте, вже має спадати градус емоційний, тому що ви емоцію, по-перше, ви її вже надаєте певну форму, по-друге, ви її усвідомлюєте, по-третє, ви починаєте аналізувати, що саме ви відчуваєте. Потім відраховуєте сімдесят дві години і десь записуєте собі, що якого числа і о котрій годині закінчиться цей ваш детокс, так би мовити. Буде бажання напитися, наїстися, заїсти стрес, позвонити, написати, щось зробити, але ви собі кажете, що я це зроблю, але через сімдесят дві години. Через сімдесят дві години у вас навряд чи буде таке бажання зробити щось. По-перше, ви виростете над собою, тому що усвідомите, що багато чого із того, що ви думали, було б зайвим однозначно, і за що могло би бути соромно. По-друге, ви не впадете в бруд обличчям перед іншим, скажімо так, опонентом, який є учасником цього конфлікту або ситуації. І по-третє, ваш мозок переключиться з емоцій на раціональне мислення, на аналітичне. Тобто ви почнете все ж таки аналізувати, критично мислити і розуміти, що, можливо, з цією людиною взагалі контактувати сенсу немає жодного.